Добрий день, починаємо урок. Сьогодні будемо з вами розв'язувати задачі за попередньою темою, і в кінці уроку ви напишете самостійну роботу. Отже, перша задача. Записуємо слово «дано» і слухаємо уважно умову задачі. Дано. Хлопчик масою 50 кг біжить мостом зі швидкістю 3 метра в секунду. Потрібно знайти кінетичну енергію хлопчика. Отже, маса, маленька літера М, 50 кг. Біжить мостом зі швидкістю 3 метра в секунду. Швидкість 3 метра за секунду. Більше нам нічого не відомо з умови. Нам потрібно знайти кінетичну енергію Е з індексом К, кінетична. Пригадаємо формулу для знаходження кінетичної енергії. Що це у нас буде? МВ квадрат ділимо навпіл. Да? І маса, і швидкість нам відомі. Отже, можемо підставляти, але перед цим перевіримо одиниці вимірювання. Є кінетичне, будь-яка енергія, да, виміряється в джоулях. Отже, маса – це кілограм, метр в квадраті, да, бо у нас швидкість в квадраті, на секунду в квадраті. Кілограм метр в квадраті на секунду в квадраті – це у нас є джоуль. Отже, що у нас буде? Кінетична енергія дорівнює маса 50, множимо на швидкість в квадраті 3 в квадраті, і це все ділимо навпіл. 2 і 50 скоротимо на 2, одиничка і 25. 3 в квадраті – це 9. 25 множимо на 9 буде 225 джоулів. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Переходимо до наступної задачі. Знову дано. На якій висоті олівець масою 25 грам має потенціальну енергію 0,5 джоулів? Отже, маса нам відома 25 грам, пригадуємо одиниці Сі кілограми. Отже, будемо ділити на 1000, тому що в одному кілограмі 1000 грам. 0,25 кілограма.
Далі. Має потенціальну енергію. Енергія потенціальна дорівнює 0,5 джоулів. Будемо шукати висоту. Сподіваюсь, формули ви вивчили і пригадали, що потенціальна енергія дорівнює МЖH. Отже, в дано запишемо G. Візьмемо 10 ньютон на кілограм. Підкреслимо все. Будемо шукати висоту H. Отже, да, формулу пригадали, потенціальна енергія дорівнює МЖH. Звідси, щоб знайти висоту, що нам треба зробити? Потенціальну енергію поділити на МЖ. Потенціальна енергія відома, маса відома, G відомо. Доведемо одиниці вимірювання. H дорівнює. Потенціальна енергія в джоулях, маса в кілограмах, G, ньютон ділимо на кілограм. Кілограм і кілограм скоротилися. У нас залишається джоуль і ньютон. Давайте пригадаємо, що таке джоуль. Джоуль – це ньютон помножити на метр. І ньютон у нас, ньютони скоротилися, залишаються метри. Отже, H дорівнює потенціальна енергія 0,5 будемо ділити на 0,25 і на G на 10. Так, що у нас буде зараз в знаменнику? Домножили на 10, отримали 0,25. Домножимо і чисельник, і знаменник на 100. Що у нас буде? 50 ділимо на 25, отримали 2 метра. Отже, на якій висоті? На висоті 2 метра. Стосовно одиниць вимірювання, да? Повторюйте, що в чому виміряється і як можна вивести. Давайте пригадаємо, тобто у нас зараз задача був джоуль, да? І ми сказали, що це ньютон помножити на метр. У свою чергу, що таке ньютон? Це кілограм метр на секунду в квадраті. І у нас ще метр. Да? Отже, ось так ми можемо джоуль розписати як кілограм, метр в квадраті ділимо на секунду в квадраті. Тренуйтеся, да, виводити одиниці вимірювання. Йдемо далі. Задача під номером 3. Дано. Тіло падає з певної висоти. Визначте, чому дорівнює висота, з якої падало тіло, якщо швидкість в момент падіння на поверхню землі 4 метри в секунду. Отже, спочатку початкова швидкість тіла дорівнювала нулю.
Далі, швидкість тіла в момент падіння дорівнювала 4 метра в секунду. Що нам ще відомо? Що тіло падає з певної висоти. Отже, якась була висота, яку ми будемо шукати, да, позначимо її H0. І висота в кінці вже, да, коли тіло упало, дорівнює нулю, H дорівнює нулю. Ну і запишемо G 10 ньютон на кілограм. Так, все підкреслюємо і будемо шукати H0. За законом збереження енергії, давайте пригадаємо, що у нас буде. Є кінетичне нульове плюс є потенціальне нульове, енергія до дорівнює енергії після. Да? Дорівнює Є кінетичне плюс Є потенціальне. Дивимося, що у нас тут, оскільки є кінетична енергія від швидкості залежить, да? МВ квадрат ділимо навпіл. Якщо у нас швидкість дорівнює нулю, то і кінетична енергія теж дорівнює нулю. Да? І ще раз наші думки. Кінетична енергія – це МВ квадрат ділимо навпіл. Оскільки В дорівнює нулю, тоді вся кінетична енергія теж дорівнює нулю. Отже, що ми напишемо? Оскільки В нульове дорівнює нулю, то і Є кінетичне нульове теж дорівнює нулю. Далі, кінетична енергія у нас є просто, да? У нас вона є, МВ квадрат ділимо навпіл, швидкість у нас є, маси ми не знаємо. Далі, потенціальна енергія. Потенціальна енергія на початку, якась висота нам відома, отже, це буде якесь значення. Потенціальна енергія в кінці, оскільки H дорівнює нулю, хто забув, да, що E дорівнює M, G, H, теж дорівнює нулю. Отже, наша потенціальна енергія в кінці теж дорівнює нулю. Що у нас з вами залишається? У нас залишається Е потенціальне нульове дорівнює, так, Е кінетичне, да? Все інше у нас дорівнює нулю. Е потенціальне нульове, це що таке? М, Ж, H нульове. Е кінетичне – це М, В в квадраті ділимо навпіл. Можемо поділити і праву, і ліву частину на М. У нас залишається GH нульове, ділимо на V, дорівнює V в квадраті навпіл. Отже, звідси знайдемо H нульове. Що це буде? V в квадраті ділимо на 2G. Доведемо одиниці вимірювання. Я ось тут буду працювати тепер. H в квадратних одиницях. Що це в нас буде? Метр в квадраті, на секунду в квадраті, ньютон і на кілограм.
Далі метр в квадраті, секунда в квадраті, кілограм. Ньютон, як ми розпишемо? Кілограм, метр на секунду в квадраті. Метр в квадраті і метр. По одному метру скоротили, секунда в квадраті скоротилися, кілограми скоротилися, залишаються метри. Для тих, кому ще важко ось так швидко розбиратися, що у нас попадає в чисельник, а що у нас попадає в знаменник. Давайте зараз з вами розберемо іще раз. Да? Закінчимо задачу і потім на наступній сторінці. Отже, h у нас дорівнює. Підставляємо, да? V в квадраті – це 4 в квадраті, ділимо на 2g, на 2 помножити на 10. 4 в квадраті – це у нас 16, 2 помножити на 10. 16 і 2 скоротимо на 2, у нас буде 8 десятих, 0,8 метра. Отже, відповідь до цієї задачі 0,8 метра. І давайте поговоримо тепер про одиниці вимірювання. Отже, дивіться, коли ми з вами говорили про силу, позначали її літерою F, тоді ж і сказали, що сила вимірюється в ньютонах. І було таке визначення, що 1 ньютон дорівнює силі, яка, діючи на тіло масою 1 кг, протягом однієї секунди змінює швидкість руху цього тіла на 1 метр на секунду. Отже, ще раз, 1 ньютон дорівнює силі, яка, діючи на тіло масою 1 кг, протягом однієї секунди змінює швидкість руху цього тіла на 1 метр на секунду в квадраті. Це треба запам'ятати, да, якщо ви ще не запам'ятали. І ще раз, це параграф сила, там можна пошукати, да, це визначення. Запам'ятовуємо, що 1 ньютон – це кілограм метр на секунду в квадраті. Далі, сьогодні ми ще з вами говорили про джоуль. Про джоуль ми з вами почали говорити, коли вивчали тему механічна робота. Да? Отже, що ж це таке джоуль? 1 джоуль дорівнює механічній роботі, яку виконує сила в 1 ньютон, переміщуючи тіло на 1 метр у напрямку дії цієї сили. Да? Ми казали, що робота дорівнює сила F множимо на L шлях, да, який подолало тіло.
Сила у нас в ньютонах виміряється, шлях, відстань, да, в одиницях Сі це у нас метри. Отже, джоуль – це у нас ньютон на метр. І якщо нам треба далі розписати джоуль, дивіться, ми пригадуємо, що таке ньютон, а це кілограм метр на секунду в квадраті. І ось у нас іще один метр. Отже, буде кілограм метр в квадраті на секунду в квадраті. Діти, ось це треба запам'ятати, щоб ви розуміли, як ми можемо переводити, да? Як ми від того ньютона перейшли до кілограм метр на секунду в квадраті. І далі, по одиницям вимірювання, що у нас там було? Давайте тепер детально більше ще раз. H у нас було. Так, я нагадаю, ось тут H у нас було V в квадраті ділимо на 2G. Отже, швидкість – це метр квадраті на секунду в квадраті. Да? Швидкість метр на секунду, але це у нас все в квадраті. Далі, ось цей значок, це ж у нас значок ділення. Ділимо, я ось так його зараз запишу, на 2G. G у нас в чому виміряється? Ньютон ділимо на кілограм. Пригадуємо, коли ми з вами ділимо дроби, можемо перейти до множення, перевернувши другий дріб. Множення і перевертаю. Тепер у мене кілограм поділити на ньютон. Тут же я пригадую, а що ж таке ньютон? А ось що в мене ньютон, да? Отже, що це в мене буде? Метр квадраті ділю на секунду в квадраті, множу на кілограм. Тепер дивіться, знову ось це ділення я запишу ось так. Ділю на ньютон. А ньютон це в мене кілограм, метр на секунду в квадраті. Дорівнює. Отже, метр в квадраті, кілограм, секунда в квадраті. Ось це ділення зараз заміню множенням і переверну другий дріб. Множу на секунду в квадраті, кілограм, метр. І тепер я скорочую. Кілограми скоротила, секунди в квадраті скоротила, метр в квадраті і тут один метр. Да? Залишається у мене просто ось оцей метр. Подивіться уважно, нічого складного тут немає. Нічого такого, щоб не зміг зробити учень або учениця 7 класу. Да? Вивчити ось це, якщо ви не вивчили, коли проходили ньютони і джоулі, да? Але це ви повинні вже знати. І просто як ми ділимо, да? Дроби від дії ділення, переходимо до множення, перевертаючи другий дріб. Нічого складного немає, просто поступово пригадуємо інформацію і розв'язуємо завдання. У вас буде самостійна робота сьогодні. Завдання для самостійної роботи ось такі.
Перше завдання. Які зміни енергії відбудуться на першому етапі руху м'яча, підкинутого догори? Пригадуємо енергію, ми про таке говорили. Отже, вибрати правильну відповідь А, Б, В чи Г. Друге. Установіть відповідність між. Прочитали, подивилися відповідність, записали. Наприклад, там А2, Б2. Там, ну, подумайте, да, що у вас буде. Далі. Задача. Орел масою 2,5 кг летить зі швидкістю 3 метра в секунду. Знайдіть кінетичну енергію орла. Задача в 2 бали. Не забудьте, як ми правильно оформлюємо задачі. Перевіряйте, щоб все було в одиницях СІ. Розв'язок, формула, доведення одиниць вимірювання, а тільки потім підставляєте значення. В кінці не забудьте відповідь. Четверте. Потенціальна енергія кульки на висоті 150 см дорівнює 6 джоулів. Визначте масу кульки. П'яте. Тіло падає з висоти 5 метрів. Визначте, чому дорівнює швидкість тіла в момент падіння на поверхню землі. Не забуваємо, да? Як розв'язати задачі, я вам розказала і сьогодні показала. Отже, працюйте, чекаю на фото класної та домашньої роботи.